Збирається місто весну одягнути. Скрапує березень сірими буднями зранку, у звичку, сивими пасмами висне неспокій трухлявий, тумани. Глянеш, а дні пролітають, гортаючи долі, мов книжку, мовчки збирається місто весну одягнути із нами. Дихає вогкістю й прілістю пізньої осені це міжсезоння. Тиша навшпиньки стоїть, заглядає у шибку знадвору. Знаєте, скоро повітря візьметься бриніти осонням. Тінь твоїх спогадів ляже в сонату тендітну, прозору.